Напишемо програму для створення таблиці множення від одного до десяти для введеного цілого числа n. Для розуміння програми розглянемо наступний приклад. Нехай користувач ввів значення n, яке дорівнює трьом. Тоді на екран має вивестись наступна таблиця множення, де три множиться на числа від одного до десяти. Числа від одного до десяти утворюють діапазон значень змінної і, яка буде змінюватися в циклі. Заповнимо блок-схему. За умовою задачі користувач вводить значення змінної n. Перейдемо до заповнення тіла циклу. На екран буде виводитись добуток змінної n та і. Значення змінної і змінюється в циклі. Діапазон циклу від одного до десяти. Умову задамо наступним чином. І менше або дорівнює десяти. Враховуємо, що початкове значення і дорівнює одиниці. Як тільки значення і перевищуватиме десять, цикл буде завершено. Перейдемо до написання програми в середовищі Python. Запрограмуємо введення значення змінної n. Запит супроводимо текстом «Введи число». За умовою задачі n має набувати цілого значення, тому задаємо тип int. Побудуємо цикл, використовуючи оператор for. Змінна, яка змінюється в циклі і. Діапазон від одного до десяти включно, тому задаємо значення один та одинадцять. Ставимо двокрапку. Будуємо тіло циклу. Задамо вираз, результат обчислення якого буде виводитись на екран. Результат обчислення має супроводжуватися виразом, для якого він знаходиться. Тому запишемо наступним чином. Протестуємо програму. Нехай n дорівнює трьом. Перевіримо результат виведення на екран. На екран виведено таблицю множення для числа три від одного до десяти.